Особливо наша щира подяка від батьків, від молодих. Дуже щира подяка. Це нашим ведучим, які в даний момент замінили, можливо, нас, допомогли нам зробити це святкове дійство. Дійство, яке, ну мені так здається, що це загальна наша має бути думка, дійство, яке на сьогоднішній день важко знайти. Це нашому великому, щирому колективу «ЦВІТ калини». Ми їм скільки підходили, ми говорили їм, ми весь час їм говорили, пану Юрію, пані Юлії і їхнім колегам, ми їм весь час говорили, що от коли ми починали наше дійство, коли ми всю процедуру розробляли, і саме перше в нас питання виникло, що от якщо ми не зможемо, бо ми їх вже бачили один раз, цей колектив, цей прекрасний колектив, цей самобутній колектив, цей, ну, важко сказати, навіть немає слів, який колектив, який зробив нам оце дійство, бо на сьогоднішній день, повірте мені, такого важко знайти колективу, який вживу може робити отаке дійство. І зберігши наші традиції, наші українські традиції, ми всі українці, і ми повинні цього дотримуватись, і ми це щиро бажаємо. І на сьогоднішній день, от коли ми змогли знайти цих людей, цих щирих українців, цей щирий колектив, цей незабутній колектив. І коли ми позвонили, і вони сказали, що ми готові вам допомогти, ми готові з вами розділити ваше свято, це було якась... Ми заспокоїлися в деякій мірі, бо ми знали, що вони зроблять все для того, щоб в нас було свято. І я думаю, що всі ми тут люди, ми це відчули, ми це зрозуміли. Вони, ну, я не знаю, як це виміряти, в якому вимірі це можна сказати, але вони були з нами. Вони зробили так незамітно, що нам промайнув цей час, і нам це хочеться, щоб воно продовжувалося. І повірте, я це зараз хочу сказати, що у нас кінця немає. Ми не сказали, що це закінчення. Ми хочемо щиру подяку скласти пані Юлії, пану Юрію і їхнім друзям. Щира подяка, будь ласка, допомагайте, розвивайте оці традиції.
Нехай цвіт калини ніколи не зав'яне, нехай він цвіте і постійно ще більше розцвітає, нехай кущ калини розростається.